Привіт, малята! Хочу сьогодні з вами пограти у гру "Загадки про фрукти". Я буду загадувати, а ви відгадуйте. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита. А для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі, вишні. Його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Яблуко. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Абрикос. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті, знана всім городина. Чорна це смородина. Дякую, мої любі, що пограли зі мною у гру. Я знаю, ви дуже-дуже розумні. До побачення, до наступних зустрічей!